Якщо я попрошу розповісти тебе про мистецтво, ти видаш мені всю інформацію, яку читав в книжках. Мікеланджело, ти знаєш про нього все. Його політичні погляди, його творчість, стосунки з папою, сексуальну орієнтацію. Але я думаю, ти не знаєш, як пахне в Сикстинській капелі. Готова битися об заклад. Ти ніколи не стояв там, не дивився вгору, щоб роздивитися цю прекрасну стелю. Якщо я в тебе запитаю про жінок, ти будеш цитувати про любов з усіх можливих книжок, можливо, ти навіть спав з кількома. Але ти не знаєш, що таке прокинутися з коханою людиною і відчувати себе абсолютно щасливим. Ти гордий, бо ти знаєш Шекспіра, але ти не знаєш, що таке втрата. Яке це горе. Знаєш, мати в житті людину, яка здатна врятувати тебе від тебе самого, і потім її втратити. Ти думаєш, ти знаєш про мене все, бо ти бачив мою картину. Але ти не знаєш, через що я пройшов. Ти просто ще дитина, Віл. І ти в цьому не винен. Ти ні в чому не винен. Просто ти ще не жив справжнє життя. Ти не знаєш справжнє життя.